Саме перед святом восьмого березня до нас приїхала остання новинка від Garmin – спеціальні жіночі пульсометри H R M Fit. Зробимо маленьку перерву від годинників та розглянемо цей датчик. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime крапка ua. H R M Fit зроблений спеціально для жінок, і в ньому є всі функції, які є в H R M Plus Pro, огляд на котрий ми, звичайно, вже робили, посилання є нижче. Що в ньому жіночого, спитаєте ви? Цей датчик прикріплюється до спортивного бюстгальтеру. За ідеєю, дівчатам його носити зручніше. Фіксується H R M Fit на спортивних бюстгальтерах середньої та високої підтримки за допомогою зручних кліпс. Тому він дозволяє рухатись вільно та викладатись на повну. В іншому, він такий самий, як H R M Pro. Працює до одного року від батареї, вона вже йде в комплекті. Передає пульс в режим реального часу на сумісні пристрої та програми. Трохи згодом підключимо H R M Fit до годинника. Звичайно, це універсальний кардіомонітор для бігу, їзди на велосипеді та інших спортивних занять. Але водостійкість тут три атмосфер, тому плавати не можна. H R M Fit вміє фіксувати динаміку бігу з даними про вертикальний рух, баланс часу контакту ступнів з поверхнею, довжину кроку, вертикальний коефіцієнт та інші метрики. Тому давайте починати. Спочатку зафіксуємо H R M Fit на спортивному бюстгальтері, а потім і підключимо. Все робиться інтуїтивно просто. Давайте тепер підключати його до годинника Epix Pro два в розмірі сорок два міліметри. Трохи вологими руками активуємо пристрій через датчики. Тепер переходимо до годинника. В розділі датчики та аксесуари додаємо новий пристрій. Трошки чекаємо. І ось, все є. Ми підключили H R M Fit до годинника. Нагадаю, що від однієї батареї пульсометр буде працювати до одного року. І нагадаю, що всі інші пульсометри серії H R M підключаються саме так.
На цьому на сьогодні все. І, будь ласка, напишіть нам в коментарях, чи потрібен такий окремий жіночий пульсометр, чи це все ж маркетинговий хід від Garmin. Також не забувайте, що у нас ви знаєте як нові, так і вживані годинники від Garmin з гарантією. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!